Привіт, друзі! Про те, за що вас можуть заблокувати на LiveMe, ми говорили в минулих відео. Знайдіть в списку, передивіться. Сьогодні ми поговоримо, що робити, коли вас заблокували назавжди. Тому що коли вас заблокували на день по, по масі різних причин, чи ще на якийсь термін, це зрозуміло. Почекали, вас розблокують, зробили висновки, пішли далі. Я знаю два варіанти, за які вас можуть заблокувати назавжди в LiveMe. Перший – це чорні діаманти. І другий варіант – це еротика в ефірі. Ну, такі занадто відверті речі, коли ви показували в прямому ефірі, за це вас можуть заблокувати назавжди. Це стається набагато частіше, ніж за чорні діаманти. Про чорні діаманти я запишу окремий ролик, там доволі обширна тема. Ну, якщо коротко, це фінансові махінації, якщо ви щось таке робите нелегальне, щоб збільшити свій дохід нечесним шляхом, ну, тоді вас можуть заблокувати, і то не відразу, а коли виявять, що ви там щось не те зробили. Так от, якщо саме вас заблокували за порнографію, тут залежно від ситуації. Якщо ви показували такий легенький еротичний контент, на ваш погляд, нічого такого прям серйозного, що ви вас докопали, заблокували, є шанс, що вас розблокують, якщо виконати певні дії. Але якщо ви відправляли порнографічне фото в LiveMe, наприклад, комусь зі своїх підписників вас попросив це зробити, і ви йому прислали за якусь винагороду, чи показували зброю в прямому ефірі, бувають і такі випадки, я сам бачив. Або в кадр попала ваша оголена дитина, то ні за яких умов вас не розблокують. Хоча вам пишуть, що ми вас заблокували назавжди і ніякого способу розблокувати немає, хоча є спосіб написати апеляцію, є шанс дещо спробувати, хоча буде складно, але маленький шанс, що вас розблокують, все-таки є. В крайньому випадку створите нову сторінку і почнете все заново. Якщо вас не розблокують, то є варіант створити новий аккаунт. Але якщо будете створювати новий аккаунт на цей же пристрій, вам LiveMe напише, що неможливо це зробити, ваш телефон заблокований. Але є два способи, як обійти це. І зараз. І ось як обійти цей захист і багато інших фішок я можу розповісти тільки тим ведучим, які знаходяться в моєму агентстві. Тому долучайтеся саме до мого агентства, я знаю багато різних тонкостей, як можна певні речі обхитрити і продовжувати працювати.
Перше, що ви можете зробити, щоб вас розблокували, це натиснути кнопку «Апеляція», спробувати цей самий простий спосіб. Напишіть в апеляції свій ай ді в LiveMe, а також англійською опишіть, в чому сталася ця проблема, через яку вас заблокували, як, що ви сильно вибачаєтесь, пишіть якомога більше тексту з вибаченнями, і тоді, можливо, вас простять і розблокують сторінку. Шанс є, спробуйте, а чому ні? Другий варіант. Щоб підвищити свій шанс після першого варіанту, напишіть гарантійний лист від руки на папері, що ви зобов'язуєтесь більше не повторювати цієї помилки, і надішліть в LiveMe. На англійській мові обов'язково пишіть. Тобто написали лист, сфотографували і прикріпили, коли будете писати повідомлення служби підтримки в LiveMe або коли подаєте апеляцію. Отак. І обов'язково пишіть, що ви так робити більше не будете, прям благаєте їх. Третій спосіб, найскладніший. Знайти в LiveMe дарувальника серед своїх підписників чи в загальному рейтингу дарувальників того, хто має сто віп балів. Завдяки цим ста віп балам цей глядач має, може розблокувати когось з ведучих. Тобто він пише в службу підтримки в LiveMe, що просить розблокувати ведучу з таким-то ай ді, і з нього спишуть ці сто віп балів, і ви розблоковані. Захоче він це робити чи не захоче, це вже інше, дивлячись, як ви домовитесь. Ось оце усі способи. Ведучи ефіри такого еротичного контенту, настане той час, коли ви зіткнетеся з цією ситуацією, можливо, це буде через три місяці, можливо, через рік, але вас заблокують. Ну, скоріш за все, дивлячись, просто ви може бути все добре-добре, а в якийсь день ви показали занадто більше, ніж зазвичай, і це хтось там сфотографував, ну, скріншот зробив, відправив службу підтримки, або самі модератори побачили, і вас заблокують. Якщо ви створите новий аккаунт, ви також зможете продовжити працювати в агентстві. Ну, але є певні нюанси, тому, тому пишіть мені, долучайтесь до мого агентства, я знаю, як це зробити, і щоб у вас проблем з часом не було. Навіть що заблокують, продовжили потім працювати, як завжди. Ну, просто у вас підписників буде нуль, і поступово-поступово доверху потрібно буде підніматись. Ну, ви самі прекрасно знаєте, що спочатку воно легше досягати топових рівнів, а з часом все, все складніше і складніше. Тому не так то і погано починати спочатку. Бажано на випадок блокування мати контакти ваших топових глядачів.
емейл їх, чи просто адреси їх сторінок, щоб ви мали змогу написати їм, що у вас нова сторінка, щоб вони долучалися до нової сторінки. Ось. Ну, або з часом вони самі вас знайдуть, вони ж постійно заходять в LiveMe, будуть листати стрічку і в якийсь момент знайдуть вас і знову стануть вашими дарувальниками. На цьому все. Дякую, що дивилися. Якщо якісь ще питання є, запитуйте мене, пишіть в Телеграм, долучайтесь до моєї агенції. До нових зустрічей.